Да, да, є, перший забрав. Ого! Є.
О, ніхуя собі.
Диви, чуйка тебе не підвела.
Це вже точно риба. Давай, підсак.
Усім доброго ранку, друзі. На зв'язку Вінницький рибак. Позаду мене фабрика Рошен, фонтан Рошен. А що це значить правильно? Ми рибачимо сьогодні в місті на Бугу з лодки, з ехолотом на отаких от здорових судаків. Е, зараз будемо збирати комплекти. Там такі комплекти, ви будете в шоці. Е, покажу, як зберемося, і покажу, на що в принципі сьогодні будемо ловити. Розрахунок сьогодні хоча б, хоча б якусь полторушечку лупанути. Тому вам приємного перегляду, обов'язково підпишіться авансом, поставте вподобайку і погнали. Так, комплекти ми вже склали. Зараз покажу, що у нас по палкам, і покажу, які силіконки. Бо ще лишилась лодка, але то таке, то вже фініш, і ми будемо випливати. Так, по палкам у мене Оріончик до вісімнадцяти грам, Екселер трьохтисячка і силікон новий взяв дайвовський, я не знаю, як він називається, схоже щось на вестіновський. Тільки це чотири з половиною дюйма, то чотири. У Влада Jerk Shot, палка, мульт, Blackfire <laughs> і здоровенна приманочка. Це свінг, да?
Ізік п'ятидюймовий.
О, ізік, ізік, тьфу. Путаю я їх, вибачаюсь. Е, друга палка Azura Fortran. Це до скільки вона, я забув? Два, до двадцяти восьми грам, але на низах теж доволі комфортно працювати нею.
двадцять вісім.
І Сефія трьохтисячка так само. По приманочкам ставимо спочатку великі, а там вже будемо дивитись. От в мене показую, що тут у мене дві коробки, як завжди, з собою. <clears throat> Отак от. Мікруха, якщо це можна так назвати. три дюйма, мандулки невеликі, три-три з половиною дюйма. В основному тут хітомі, кілерліпи, юшеди, віпо і так далі. І це сама цікава коробочка. Тут ідуть великі мандулки. Взяв на тест шугара від апстріма. Е, свінги чотири з половиною дюйма, гамблера. Це ще один, зараз достану його, дайвовський силікончик. чотири з половиною дюйма. А це поменше, я не пам'ятаю розмір, але теж виглядає доволі прикольно і симпатично. Ну і куча вестінів чотирьохдюймових. Ми на маленьку рибу не їздимо, їздимо завжди за великою, але як Влад тільки що сказав, да, але як Влад тільки що сказав, зловити хоча б щось сьогодні. Ну, погода, в принципі, така, що має бути. От є якась чуйка, що воно зараз буде такі полторашечки, двушки підуть, да? <laughs> Тому що, складаємо лодку і випливаємо. Вам ще раз приємного перегляду. Погнали!
Да, да, є, перший заброс. Ого! Перший заброс, друзі, риба.
Рома з першого заброса вирвав.
Ого, щось давить хорошо, слухай. На кілер ліпчика, на якої Надежда взагалі не став.
Вона з першого заброса вирвав.
Диви, слухай, щось прям давить, поняв?
Офігеть. Тупо з першого.
<laughs> Судак?
Придавив.
Придавив, але судак. <laughs>
Кайф.
Есть такое.
Вообще ракета.
Такі, ну, хорош.
Тупо лучший. Все, розбирайся, я поки буду з зацепа виходити, бля.
Да, да. А, поняв. <laughs>
Бля, а у мене перший заброс і зацеп. Походу зараз буду перев'язуватись. Ну.
Дивіться, як за бороду прям лупанув.
Буду перев'язуватись.
Бачили, да?
Угу, придавив.
Отак от придивив, але, блін, тичок такий слабенький, але був. А ну, що ви скажете?
Спасибо, брат. Маю на увазі, на увазі з першого заброса так собі.
Отакий от. Ну, скільки грам? чотириста?
Ну да.
п'ятсот, чотириста, п'ятсот грам.
Окунь.
Такий красавчик, зараз я, я його відфоткаю і буду випускати. Так, фоточка вже є, TikTok є. Відпускаємо його. Відфоткались. Бульк. Єсть. Е, я навіть не встиг зняти ніяк, я закидую ні проводку, просто тестовий заброс був. І бачите, такий от підсів красавець.
Оце вже точно риба.
О, це прям хорошо, да. Диви, чуйка тебе не підвела.
Ребят, це вже точно риба. Давай, підсак. Це вже точно риба з покльовочкою.
Оп. Судачела.
Да, невеликий судачок.
Ну.
Бомба.
Опа.
Знайшли по ехолоту. От, ребят, і мій перший судачок на цій рибалці. Невеликий, але приємно то, що знайшли точку по ехолоту. Це, кстати, нова точка, ми її раніше взагалі не знали. Пропливали багато разів, але знайшли такий пупок з твердяком. Проплили туди-назад пару раз, риба вроді стояла, і от з другого заброса такий от судачок невеликий. Просто бомбіна.
Так, я відволікся і не знімав вам нічого.
Подсак.
Ага.
Що на мандулу?
Так, зараз я вам покажу і розкажу все, як було.
На муль.
Це судак мій, якщо що. Зараз ми знайдемо в нього вже.
Опа, а от і перша рибка на муль.
<laughs> О, хороший.
<laughs>
Опа.
Бомба.
А ну подивись йому в желудок, а? Розказую вам свою версію. Бачите це? Це тільки що була в мене покльовка. Приходиться надівати другий шувер. І Влад зняв звідти судака. <laughs> Я, конечно, сумніваюся, що це той самий, але, коротше, покльовка була дуже сильна. Пів силіконіни воно відгризло мені. Так що зараз стоїмо на точці. Будемо далі пробувати тут ловити, поки клює. Ідіть. Що, риба?
Да.
Ой, підсак треба. А я якраз от надіваю приманочку.
Да, а от і рибка.
Влад побачив якийсь горб. Хороший. О,
Побачив рибу.
хороший судак.
<laughs> Я не горб побачив, побачив чітко рибу.
Ага, це, конечно.
Над горбиками. Та ви що?
Тримай його.
Розловив приманочку, да? Чи на? Чи нормальним судачком.
Да, що за приманка? Джексон?
Джексон якийсь, коротше, якось там.
А, просто Джексон, да.
Джексон, да.
Ну, непоганий кілошний судачок до кілошний.
Бомба.
Я саме якраз питаюсь тут надіти приманочку. І Влада покльовка сталася.
А я аж не повірив, поняв? Типа я веду, веду, воно таке ж легесенько, коли тюк.
<laughs>
Я такий думаю, та нахуй, починаю обертати, а там риба вже висить.
Ага, як у мене веточка тільки що.
Да.
<laughs> Аля.
Кайф.
Хорош, хорош. А ми поки що біля Мартина знаходимось. Хтось знає цю локацію, хтось ні. Тут така яма своєобразна, доволі глибока. І от тут от якраз судак часто, коли холодає, стає. Зараз ми цього будемо відпускати. Ну і десь тут ще покрутимося, туди сплаваємо, назад сплаваємо. Так що дивіться. Так, ми поки що зійшли на берег. Тут, як цей камінь Мартина, да, називається? Зійшли на Мартина, трохи зігрітись, перекусити і взагалі розм'ятись, бо в лодці сидіти цілий день трохи таке собі. Зараз попробуємо звідси трохи покидаємо. Тут яма метрів сім глибина йде і камушки. Так що може якогось судака да й знайдемо тут. Хоча в ехолоті бачили вроді би тільки як мирну рибу. Ну, коротше, зараз подивимося. Вам приємного перегляду, а ми пішли їсти. Да, ну я не повірю, що тут таке дно і нема вообще, блядь, ні одного судака. Це, блядь, не, невозможно. Есть.
О, дякую.
Блядь, я засняв це як... Ого! Я засняв просто... Блядь!
От.
Блядь!
Я тільки кажу, це невозможно. Тик!
І покльовка.
Просто жесть. Бля, така покльовка була хороша.
Така була покльовка.
М.
Така. Що тут теж з берега трохи покидав.
На кілер ліпа. Бля, я не знаю, просто я тут закутаний, не знаю, що вам було чути. З Владом стою, говорю, кажу, ну невозможно, щоб тут не було судака. І ви на відео це точно побачите, тільки луп. Хороший була. М. Обідно дуже. Ну, значить, він тут є. Значить, він тут стоїть. Але, поняв, він тут відпустив мене приманку, приманка майже сразу вийшла з води. Тут що, вже типа мелко?
Подъём, да.
М. Ну що, на печальному такому сході закінчується відео. Ми вже пришвартувались, зараз будемо розбирати лодку, складати снасті і їхати додому. Е, холодно вже, дійсно в лодці холодно плавати, це або термо якийсь костюм, або зимній костюм купляти, і тоді буде окей, а так ну майже нереально. Трохи риби половили, були покльовки, були сходи. Ну, таке якесь відео вийде. Е, скажімо так, дознімати я його не хочу, щоб все було якби одним дублем. Тому усім подякував за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, посилання на Влада я також залишу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну і ви, в принципі, самі все знаєте. А наступна рибалка буде у нас в області. Є декілька місць, які хочу відвідати. Ями там глибини по вісім, по сім метрів. Я надію, що до наступного тижня судачок туди скотиться і ми його будемо ловити. Так що до нових зустрічей.